Психологи не розуміють, науковці не сприймають. Квантова психологія – чергова псевдонаука чи дійсно один з найпотужніших інструментів привести себе до ладу? У нас сьогодні в гостях дипломований квантовий психолог, інструктор з тета-хілінгу Анастасія Мішурська. Настя, привіт. Дивись, КПТ знаю, гештальт-терапію знаю, можу відрізнити психолога від психоаналітика. За освітою, в принципі, я сама психолог, але про квантову психологію в мене в університеті не було ані слова. Розкажи мені, що це таке взагалі?
Ну, дивись, зараз досі в університетах теж не вчать квантовій психології. Це такий досить новий напрямок, особливо в Україні.
Угу.
І зараз він за пару років став дуже популярним, але в світі він існує понад 100 років.
Серйозно?
Понад 100 років. Перші наукові роботи з квантової психології були написані в 20-х роках ХХ століття. Просто у нас так не прийнято. У нас є, знаєш, щось, до чого люди звикли. Є там магія, карти Таро, астрологи, є класичні психологи. А щось таке посередині люди не сприймають, вони не розуміють, куди їм бігти. І по факту, що таке квантова психологія? Це у нас об'єднання класичної психології, більше КПТ навіть сюди я віднесу, і квантової фізики.
Угу. Так.
Тобто в якийсь момент психологи почали помічати, що якісь закони квантової фізики діють на людей в якості психології. Тобто це не факт, що коли я там вчу на своїх курсах закони квантової фізики, люди такі сидять, думають, на що нам це треба?
Угу.
Що ти розказуєш? На що нам там Бор, Планк, Ейнштейн, що відбувається? А я потім пояснюю, що ми алегорично беремо певні методи із квантової фізики, як працює світ, і переносимо їх на психологічні методи. Тобто я зараз навчаюсь на класичного психолога для того, щоб якісніше зрозуміти оцю внутрянку. Тобто я свідомо пішла от влітку вчитися, да, в досить такий серйозний вуз, поки що я не розумію, що відбувається, але мені дуже подобається.
Угу. Відбувається процес, все як завжди. Ну, я, наприклад, в своїй голові, тут не про психологію, а от я магію завжди пояснювала з точки зору фізики, бо, наприклад, ну, якщо є намір, то він є на енергетичному плані, а енергетика – це доволі така доведена історія. Тому що, ну, я десь плюс-мінус відчуваю, як це працює, але до кінця не розумію. От основні інструменти, якийсь приклад. От.
Ну, дивись, колись Ейнштейн казав, все є енергія.
Так, є.
Да, йому ж ніхто не казав, що ти магією займаєшся. А зараз, по факту, квантова психологія – це інструмент, який працює з енергією, але фізичною енергією, яка пояснюється фізикою. Тобто ми не розповідаємо про ангельські цивілізації, плоску землю, цю всю таку цікаву, <laughs> скажімо так, цікаві направлення, до яких я себе зараз не відношу ніяким чином. Але ми намагаємося, квантові психологи, пояснити все, що відбувається в реальності за рахунок квантової фізики і психологічних процесів мозку людини. Тобто, по факту, дивись, квантова психологія чим відрізняється ще від класичної психології, да?
Угу.
І ми до методів перейдемо. Перше, Вона не дає людині можливості застрягати в своєму минулому.
Так.
Тобто те, що робить класична психологія. Дитячі травми, батьківські травми, ми колупаємося в дитинстві, все це вириваємо. Квантова психологія каже така: ні, все тут, зараз. І ми працюємо зі станом зараз. Тобто ми чіпляємо травми, чіпляємо установки, але пропрацьовуємо їх з позиції стану зараз. Тобто нас хвилює стан людини. Не те, що у неї там колись мама її побила, а те, що вона зараз відчуває. Плюс ми працюємо з тілом, дуже сильно багато працюємо з тілом. Це робота через блоки в тілі, через дихання, через різні фізичні вправи. Також ми працюємо з афірмативними техніками, але афірмація не в цьому класичному сенсі. Послухайте, афірмацію, буде у вас золотий дощ із грошей.
Не знаю, хто, не знаю, як <laughs> дає мені гроші просто так.
Ні. Да, ні. Афірмації взагалі, от як Джон Кехо у нас каже, що таке взагалі класична афірмація?
Угу.
Для багатьох, я думаю, це буде взагалі інсайт. Це не 15 хвилин ми слухаємо, як на нас сипляться гроші.
Так.
Це ви обираєте собі на день, або ж на 3 дні одну фразу якусь, наприклад. Якщо ви там, у вас немає енергії, там я насичена енергією, і ви її цілий день собі токмачите. От ви прокинулись, і ви її повторюєте собі, повторюєте, підходите до дзеркала, повторюєте, готуєте сніданок, повторюєте, їдете в транспорті, в голові, в голос. 3 дні треба мозку, щоб повірити в те, чого немає.
Саме вголос.
Не без різниці. Можна вголос, можна про себе.
Я чула таку інформацію, не питай мене звідки, що коли ми проговорюємо щось, ну, якусь афірмацію, наприклад, чи налаштування вголос, за рахунок вібрацій, воно прописується на костному мозку.
Я таке чула, і я з цим погоджуюся, тому що все, що ми говоримо вголос, наприклад, я на терапевтичних сесіях з клієнтами кажу, повторюй за мною вголос. Тобто ми це робимо.
Угу.
Але бувають ситуації, коли ти їдеш в транспорті, і ти така встанеш, руку на серце, я повна енергії.
Ну, факт, так.
Люди подумають, боже, що відбувається, що з нею не так? Типу, я просто в терапії квантової психології. Тобто краще тоді все одно про себе, от коли згадав, наш мозок, така прикольна штука, він не відрізняє реальність від видумки.
Угу.
І це вже науково доведено. Коли ми собі починаємо прокручувати якісь картинки в голові, оці всі візуалізаційні техніки, чому вони працюють? Мозок в якийсь момент він не розуміє, це правда чи ні. І він такий, окей, значить, це у нас вже є, добре, значить, я притягну всю реальність до себе так, щоб це дійсно стало реальністю. І це ж працює в зворотньому шляху, коли ми собі щось погане шифруємо, коли ми себе ходимо і кажемо, от я себе зловила влітку дуже сильно на одній негативній афірмації, коли я ходила і казала, боже, в мене настільки нема сили часу, у мене нема сили часу, бо я була вагітна там на 8-му місці, читала курс, вступала в університет, у мене реально не було сили часу.
Угу. Угу.
Але я це постійно собі втокмачила, казала це людям, довела себе до анемії.
яку я потім лікувала 2 місяці. Як я лікувала? Медикаментозно, звісно, класичну медицину ніхто не відміняє. Я категорично проти, коли починають вдаватися чисто в психологію, в магію і лікувати це все такими методами. В колаборації має працювати.
Теж трошки проясню, я сама з цим зіштовхувалась, бо в будь-якому разі, якщо вже пішли зміни на фізичному плані, та, в людини якась сталася хвороба, і причина, наприклад, на тонкому плані чи на психологічному плані, забираючи тільки верхній шар, ми все одно, ну, фізика має йти через фізику. Тобто, якщо фізичний план вже посипався, то його треба збирати через фізичний метод.
Однозначно, це вже все. Це вже крайня грань, коли сиплеться фізичний план.
Так.
І коли у мене є просто клієнти, які люблять таки прийти, перекласти відповідальність, кажуть: Настя, давай, забирай мені там установку по мамі, і я зараз зцілюся. Я кажу, дивись, багато настільки рівнів, я не буду пити медикаменти, я не буду щось робити. Мене це лякає, тому що людина настільки знімає з себе відповідальність, віддає кому завгодно, аби не собі. І я коли починаю читати свої курси з квантової, знаєте, що я роблю на першій лекції? Я просто ввожу своїх студентів в ступор. Я кажу, все, ребята, закінчилась лафа. З цього моменту ви берете відповідальність за своє життя повністю в свої руки. Ви вже не перекладете на Бога, на вищі сили, на демонів чортів, на прабабку вашу, ні на кого.
На сусідку Лену, яка зробила порчу.
Ваша 100%. На психолога, якому ви можете сказати, що ви рік зі мною працюєте і у мене немає результатів. Питання, а чого у тебе немає за рік результатів? Може, ти не береш відповідальність якусь на себе? І зазвичай всі такі, як не хочеться, тому що всі звикли перекладати. Це у нас ще з Радянського Союзу. Люди звикають перекладати відповідальність за все, що завгодно на інших.
Ну, це зручно.
Це зручно.
Це зручно, звісно. А яка кількість студентів в тебе йде після такої першої лекції?
Добавляються. Вони включаються. Вони спочатку такі в шоці починають писати, типу, потім, ой, у мене не виходить, не виходить. Я говорю, так розбирайся, чому не виходить, що ти не береш на себе. Тобто я не мама тобі, я не папа, я тобі не чоловік, ніхто. Тобто я за тебе щось не зроблю. Я не можу за тебе взяти, зробити практику, я не можу за тебе закрити цю травму. Я можу тобі показати, як це зробити, привести тобі, дати метод. Але я фізично, як би я не хотіла, як би я не співчувала тобі, хоча психологи не мають співчувати, але я все ж таки поки не класичний психолог, тому я трошки інколи співчуваю. От я не можу фізично це зробити. Так само, коли в мене погано, да, мені погано, я жива людина, і у мене є якісь проблеми, я така сідаю, чим відрізняється моє життя від інших людей, я не шукаю винних. Я сідаю і кажу, Настя, що ти зараз робиш не так, що у тебе зі станом, що у тебе так все сиплеться. І швидко починаю налагоджувати. Оце квантова психологія. Коли ти якісь свої думки швидко виводиш на фізику і трансформуєш матерію. Тобто ми прям фізично трансформуємо матерію. Ну, вчимося.
Ну, тобто, в принципі, ми можемо говорити про те, що квантова психологія – це один з нових сучасних проявів магії.
Ну, мені прилітало неодноразово про те, що ви інфоцигани, ви щось нове придумуєте. І знаєш, мені в цей момент хочеться доктора Джо Діспензу, Тале, Кеха, купу дослідників. Це у нас Планк, Бор, Ейнштейн, Ейзенхауер. Коротше, отак от покласти всіх, хто це вивчав, і сказати, вони теж інфоцигани. Ну, інформація береться звідти. Я не придумую сама інформацію. Я не кажу, мені зараз в потоці, знаєш, там вищі сили надіслали якусь інформацію. Це в тета-хілінгу ми таке робимо. А квантова вона зовсім інакше. Тобто я володію двома методами. Да? Я працюю з ченнелінгом, з регресіями. Я знаю, але в квантовій я це не тягну. Це різні методи, абсолютно. В квантовій чітко так взяли тебе в оборот і сказали, давай, люби, шукаємо, де в тобі блок сидить, де у тебе по квантовим розстановкам твої мама, папа всі не на своїх місцях, чому ти в жертві, чому ти в таких станах. І це дуже схоже на психологію. От якщо зі сторони послухати сесію квантового психолога, дуже схоже. Але перша частина, друга, де ми починаємо створювати нову реальність. До речі, рекомендую подивитися серіал, називається «Темна матерія». Хто хоче зрозуміти, що таке взагалі квантова психологія.
Угу.
От там в чистому вигляді квантова фізика, але вона дуже з психологією пов'язана. Що у нас є простір варіантів, да? У нас є багато реальностей, які ми можемо проживати. І ті, хто володіють квантовим інструментом, можуть їх обирати. Це дуже прикольно.
Ну, щось в цьому є, але все ж таки, мені, знаєш, цікаво, такий сам більше технічний момент. Як виглядає перша сесія на прийомі у квантового психолога?
Дуже цікаве питання, на самом деле, тому що я коли прийшла в квантову психологію після тета-хілінгу, сесії капітально відрізнялися, і мені прийшлось перелаштовуватися. А вона триває до 1,5 години.
Так.
Якщо тета-хілінгу 3 години, то тут 1,5 години. Коротше. Але довше, ніж у звичайного психолога. Моя задача спочатку з людиною проговорити, просто вислухати, що у неї відбувається. Але це не так, що я буду просто сидіти і кивати, я собі збираю анамнез.
Угу.
Тобто, по факту, я збираю проблеми. Потім ми вирішимо, який саме запит беремо. Ми не можемо 25 запитів. І гроші, і стосунки, і родина, і все взяти в один раз. Да? Вони можуть якось...
Тобто саме болюче, да, берете, наприклад?
Беремо найболючіше, з нього починаємо працювати.
Угу.
І тут вже я людину трошки заглиблюю, розслабляю. У нас є у нашого мозку хвилі.
Угу.
У нас є дельта, тета, бета, гамма хвилі, альфа хвилі. Моя задача завести його на тета або альфа хвилі мозок. Це простою мовою. Трошки помедитуємо, але помедитуємо, розслабимося, провідчуваємо наше тіло. Тобто максимально людина має розслабитися, відпустити захисти. Тому що свідомість блокує все, що можна. Наша задача добратися трошки до підсвідомості, щоб вона вже почала видавати нам свої інсайдики, що взагалі не так відбувається. І далі я починаю шукати по тілу людини. Не як екстрасенс. Я не сиджу і кажу так, бачу, Анастасія, що в тебе заблокована четверта чакра. Такого не буде.
Заблокую?
Я тебе просканую <laughs> після ефіру. Да. Дивись, тобто я питаю людину, давай сам відчувай. Давай я буду називати частини тіла, а деяку людину питаєш і кажеш, де сидить цей блок в тобі?
Угу.
І людина сама каже, не знаю, у мене така важкість в голові, або зараз горло перехопило. Тобто, якщо там немає проявлення, людина не може проявитися, вона каже, боже, у мене так горло зараз першить.
Угу.
Або коли там людині завжди казали, що вона там якась негарна, чи вона якась не така, у неї йде по спині, по грудній клітині. Тобто психосоматика тіла просто must have квантової психології. І ми тоді такі, ну давай витягати блок. Далі йдуть уже спеціальні техніки. Потім я включаю квантові розстановки, я обов'язково дивлюся, ми з людиною дивимося в просторі. Це схоже на Хелінгера розстановки, але інакше працюють.
Угу.
Тобто розстановки вони всі, знаєш, хто на якому місці, але їх багато видів. От квантові вони інші. І там знову ми розставляємо всіх в полі, потім ми дивимося простір варіантів. Людина сама каже, ой, слухай, мені йде такий, такий, такий варіант. Я говорю, обирай. Ой, я туди боюсь, там страшно. Я говорю, чого? Бо там щось дуже масштабно, багато грошей, мені страшно. Це зразу програма. А чого тобі страшно? Тобто моя задача, я оце чіпляюсь, чіпляюсь, чіпляюсь. І квантовій психології з однієї сесії, ну, не буде такого результату. Тобто я завжди кажу, що хоча б 4 сесії, щоб якісно закрити. Але да, тоді зміни йдуть просто в квантових скоростях все йде, швидкостях.
Тобто виходить так, що на самій сесії ви застосовуєте декілька психологічних інструментів і енергетичних. Тут і розслаблення, медитація, тут і розстановки ті ж самі, тут і так далі, і тому подібне.
Да.
Тобто і методи класичної бесіди, він іде першочерговий.
Да.
Так, мені зрозуміло, вже краще. Нічого.
Щітка з простору інформації.
Угу.
В квантовій психології не кажуть ченелінг, як езотерики кажуть.
Угу.
Ми беремо інформацію з квантового поля, вона вже фізично існує, інформація вже вся є. Минуле, теперішнє, майбутнє існують одночасно. І ми можемо цю інформацію підтягувати. Тобто наш мозок здатен вільно її зчитувати. Для цього треба просто заспокоїти його. От коли ви, знаєте, о, до речі, може помічали, може ти помічала, хтось їде за кермом, хтось сидить на риболовлі, хтось в медитації, хтось просто йде, і у тебе мозок виключається і починають найгеніальніші ідеї приходити.
Угу. У мене в дорозі так відбувається.
Вот.
От коли я спеціально їжджу без навушників, я коли слухаю шум мотора, або це може бути шум потяга, в мене от починає підгружатися інформація, бо цей монотонний однаковий звук, він мене заспокоює дуже сильно.
Або там, знаєш, яка ситуація давно не вирішувалась, і тут рішення приходить. І ти сидиш така, думаєш, так а чого я раніше до такого не додумалась? Це щітка з квантового поля, це фізика, це не езотерика.
Угу.
І на це можна свідомо налаштовуватися, є прям техніки.
Тобто основна задача, я так, може, грубо дуже скажу, це блокувальні ці механізми мозку, їх трохи Розсунути.
Угу. Зараз там запустила челендж, матриця називається.
Ага.
Да? Чому матриця? Тому що ми всі живемо в матриці. І щоб виправити щось в ній, ми маємо вийти за неї і подивитися зі сторони. Тобто є навіть в квантовій фізиці найвідоміший в світі експеримент спостерігача називається.
Угу.
Тобто, коли ми спостерігаємо зі сторони за чимось, ми можемо на це впливати і виправити. Коли ми всередині ситуації, ми заглиблені, на нас все навалилось, ми не бачимо виходу, і ми глубше, ну, все глибше, глибше, глибше грузнемо в цьому всьому. І чим більше ми грузнемо в негативі, в проблемах, що я жертва, мене всі не розуміють, я така бідна нещасна, і всесвіт такий: клас, давай їй ще більше цього всього дамо.
Їй же подобається.
Да, тобто стан, твій стан.
Угу.
І коли у нас люди починають казати, от у мене от щось почалась чорна полоса. Я кажу, а як ви з неї виходили? Та ніяк не виходив. В сенсі ти ніяк не виходив.
Окей, добре. Тобто, в принципі, фактично ми такими інструментами через зняття певних блоків в мозку, через медитації, через афірмації, через бесіду починаємо трансформувати трошки своє життя в інакший бік.
Ми ще зачищаємо різні установки.
Звісно, треба прибрати зайве, щоб на ньому будувати щось нове, це я все розумію. Єдине от питання, коли цей метод квантової психології в цілому не працює?
Так само, як не працює психологія, так само, як і не працює дуже багато езотеричних технік, коли люди перекладають відповідальність. Вони просто приходять і кажуть, я не знаю, зі мною щось не так, зробіть зі мною щось. Тобто після фрази «зробіть зі мною щось» я вже починаю насторажуватися, тому що я розумію, що спочатку у нас буде довга бесіда з відповідальністю, тому що людина звикла все скидувати на себе, ну, з себе. І це зазвичай з сім'ї йде мама, бабушка, добрий день.
Угу. Ти колись відмовляла таким клієнтам?
Стан жертви. Ні. Всім потрібна допомога.
Завжди.
Ну, тобто я спробую донести людині. У мене не було кейсів, щоб людина не почула мене.
Угу.
Тобто я просто поясню, я не наїжджаю, я не кажу, ах, ти жертва така, що ж ти?
Жертва махрова.
Да, ні, такого немає, звісно. Я дуже тактовна. І буває, до речі, у мене не тактовна манера. З чоловіками я коли працюю, у мене багато клієнтів, чоловіків бізнесу, дорослих, таких 40+.
Угу. Угу.
І вони включають оцих, що він тут цар, король, і я все краще знаю. Тут у мене включається імператриця. Кажу, ні, ви прийшли до мене, значить, сіли зараз і будемо розмовляти. Тобто, зазвичай я їх вживу у себе в офісі приймаю, бо з ними по онлайну важко працювати. І вони потім, та вони такі милі потім стають.
Треба накричати спочатку.
Та я ж нічого не мав на увазі. Тобто деяким чоловікам потрібен такий підхід. Ну, а з дівчатами ні, жодного разу такого не було. І от таким людям дуже важко дати результат, тому що вони от один раз до тебе прийшли, а потім будуть сидіти отак, от, знаєш, нічого не робити.
А коли ж ця чарівна пігулка спрацює? А коли зараз на мене посипляться мільйони? А коли я вийду із жертви, мій чоловік там почне мені щось там дарувати? І ну так воно не працює. І ти кажеш, ти маєш вдома там то-то, то робити. Ти маєш це на все життя, це не один раз. Тобто ти навчився інструментам. Я кажу, чим класно вчитися квантовій, тим, що ти ці інструменти береш на все життя один раз і все життя їх використовуєш. Якщо ти не можеш впоратись сам, ти йдеш в терапію. А у мене ну, більшість учнів приходить із терапії, з моєї. Тобто вони в якийсь момент розуміють, що їм не вистачає власних якихось інструментів, або вони хочуть вийти з терапії і самим займатися собою, близьким допомагати, дітям. Тобто з 12 років можна працювати з дітьми в квантовій. Це вже психіка сприймає нормально, тобто вже немає там чого небезпечного. А люди, які приходять і тобі, знаєш, такі кажуть, я готовий на все. От я зроблю все, тільки допоможіть виправити. Тобто не перекладають, то вони, у мене зараз мурашки, просто згадала пару кейсів, у мене є просто там пару таких кейсів скажених, що дівчата приходили, знаєш, у них була остання грань. І вони вже в сльозах, в соплях, допоможи. І ти їм даєш цей інструмент, і вони отак от починають такі штуки робити. Ти сидиш, думаєш, боже, от б я з такими швидкостями там в їх віці вміла рухатися. Бо багато зараз молоденьких приходить, 18, 19, 20 років. І я думаю, боже, як круто, я там в 19-20 років, ну, не в пісочниці грала, але інтереси були зовсім інші. Да.
Я розумію, про що ти.
Вот.
До речі, раз ми вже зачепили тему кейсів, я розумію, що не можна десь таке розповідати, але ж ми не говоримо про імена і прізвища.
Ну, у мене є дозвіл деяких дівчат розповідати.
Да, якщо можеш, ну, трошки хочеться розповіді про такий найуспішніший кейс.
Ну, давай.
Чи найцікавіший.
Ну, у мене пару таких просто в різних сферах. От із останнього, те, що я плакала, просто мене важко вивести на сльози, але я плакала. У мене є дівчинка, учениця моя, і клієнтка, яка стала ученицею, вона 5 років намагалась завагітніти.
Так.
Різні у неї були ситуації, там є речі, про які я не можу розказувати, але вона зараз на 7-му місяці вагітності носить здорового хлопчика. Вона завагітніла на курсі з квантової психології. Тобто вона працювала, працювала, працювала і допрацювала, вона отримала цю свою дитину. І ми разом з нею плакали, разом з нею я раділа, тому що, знаєш, комусь гроші, а хтось настільки хоче те дитя, і це цінніше за будь-які гроші. Тому я вважаю, що це просто кейс на мільйон, я її обожнюю, вона кожен день мені виписує вдячність, я кажу, це не мені вдячність, це тобі, бо я тобі дала інструмент, вудочку, а рибку ти зловила сама, ти сама це все зробила. І вона така горда. А при тому, що вона з грошима налагодила, тобто вона почала працювати зараз як квантовий психолог. Тобто вона ще, я її вивчила на квантового психолога, вона вже працює з сесіями, з людьми. Це дуже круто. А ще є з кейсів, у мене є хлопець за кордоном, у нього великий бізнес, і він прийшов до мене рік назад з масштабуванням. Тобто у нього там він трошки розвивався, зараз він масштабнувся в X10.
Як хорошо.
За кордоном.
Прекрасно.
Да. А далі у мене із таких цікавих кейсів. Ну, про власні кейси я не буду розказувати, що я сама себе за 2 роки створила, просто все. Я створила квартири, машини, третю дитину, доньку, нарешті доньку, бо я вже з синами <laughs> втомилася, я хотіла дівчинку, хоч одну. От. І ще один є дуже цікавий кейс. У мене дівчина не знала, чим їй займатися, їй під 40, вона перепробувала купу всього. І вона прийшла до мене в квантову, їй показала, що треба їхати в іншу країну, що там вона знайде чоловіка. Що вона зараз в іншій країні знайшла чоловіка, вже вагітна. І я кажу, чим ти будеш займатися? Вона каже, нічим не хочу. Хоча просто моє покликання кайфувати від життя. Я думаю, боже, людина до 40 років перепробувала, знаєш, всі можливі професії. Тобто кожен знаходить щось своє. Мій чоловік, це мій кейс. Тобто я його створила за 2 роки, по факту він мені теж дозволяє це розповідати. Він масштабнувся за рік зараз доходів в X8, а за попередній рік в X6.
Угу.
Із таких рядових должностей він зараз займає керуючі должності, і у нього, коротше, пропозицій більше, ніж він вивозить, скажімо так. Тобто він просто не вигрібає. Теж працювали через квантову, бо тета-хілінг йому не дуже підходить. А для тих, у кого немає магічного мислення, тета-хілінг не підходить. А от квантова підходить всім.
Тобто, да, я тільки хотіла сказати, що направду, хоч, ну, в мене є магічне мислення, і для
У мене теж є, я проти нього нічого не маю.
мене, в принципі, навіть класична психологія, я кажу, ну, як це може бути не езотерикою, якщо визначення терміну психолог починається, психологія починається з того, що це наука о душе. Ну, це езотерика, ну, можете мені говорити скільки завгодно, але коли визначення це наука про душу, ну...
Так та же квантова психологія, так всі ж кажуть, уже ж навіть виміряли вагу душі. Як можна казати, що душі немає, коли там я чую якихось дідушек психологів, знаєш, ще з радянських часів, які кажуть, душі немає, там нічого немає. Ти на них дивишся і думаєш, що з тобою не так? Хто тебе так образив в житті, щоб ти не вірив? Тобто наша взагалі найголовніша сила у людини – це віра у будь-що. Ти можеш вірити у будь-що, але віра – це намір мати щось, мати конект з чимось, мати бажання бути причетним до чогось, або просто фізично. От якщо я вірю, що я там, до прикладу, куплю собі там, не знаю, машину, то я її куплю, бо я в це щиро вірю. Що робить віра? Вона починає всі можливості отак стягувати з простору. І у тебе робота якась привалить, пропозиція якась класна, там щось так складеться. Ну, я не кажу, спадок на голову впаде, але й такі випадки бувають. Ну, тобто різне буває. Хтось подарує машину. У мене якась дівчинка хотіла машину, їй подарували машину.
А мені цікаво ще конкретно з точки зору квантової фізики питання візуалізації, бо я особисто, як людина, яка перепробувала на собі, мені здається, всі техніки, які в світі є, я до неї дуже так відношусь, особливо до дошок візуалізації.
Угу.
Коли це вирізається з журналу, там якась акторка, якась машина. Я, наприклад, вважаю і відчуваю це як підключку до результату.
Як
А що поганого підключити до результату для тебе?
до чужого результату?
А до чужого ти маєш на увазі?
Да.
До чужого згодна.
Анджеліну Джолі і собі візуалізуємо, що ти там в списку Forbes, як вона. Взагалі поняття «як вона» – це фактично підключка до чужого результату.
Ні-ні-ні, це токсично, да. Однозначно.
А як працює квантова психологія з візуалізацією?
Дуже класні книжки у Джо Діспензи, у доктора Джо Діспензи, він там описує ці всі механізми. Я наведу приклад просто візуалізації, як працює квантова візуалізація.
Угу.
Значить, влітку у мене було питання, вступати на психолога чи не вступати. Я зі своєю анемією, загрузкою, вагітностями сил немає. І я сиджу і думаю, от що робити? І я пішла в візуалізацію, яку? Я почала читати простір варіантів. І я зайшла і попросила, щоб мені показали мій варіант найкраще, де я наймасштабніша, найбагатша, найреалізованіша. І у мені показують книжку, на якій написано «Доктор Анастасія Мішурська». Перекидаю назад «Доктор психології». Розумієш? Це пряма відповідь. Що я роблю? Я виходжу звідти, розумію, що от моя гілка є така, тобто є гілка з психологією. Окей, хто я така, щоб сказати творенню ні? Я починаю візуалізувати, що в мене вступ відбудеться найлегшим для мене чином, тому що я не в стані підготуватися ідеально, просто фізично я не вивожу. І я почала собі візуалізувати, що я прийшла на екзамен, я сіла на цей екзамен, і я його на відмінно здала. Щоб ти розуміла, я здала 3 екзамени, перша в рейтингових таблицях. Перша. Я готувалась, я не буду казати, що я не готувалась, але мені траплялися питання, які я знаю. І от просто, і от скажіть, що візуалізація не працює. Таким чином, я не підключалася до якихось дошок. У мене був конкретна ситуація, яку треба вирішити. Я приблизно розуміла, що треба зробити, щоб її вирішити найкращим чином. Да? І це більше вже по Зеланду була візуалізація, коли я просто притягнула собі вірогідності найкращі, а не просто я сіла така, я візуалізую собі букет. Якщо ти нічого не робиш, у тебе немає сильного наміру, ти не робиш жодні кроки в напрямку цієї візуалізації, а воно не збудеться. Це просто якісь картинки ти собі поуявляв. Тобто візуалізація найголовніше намір. У нас і прожити, відчути емоції і відчути почуття, які це, коли ти це отримав.
Угу. Ну, прожити тілом, грубо кажучи, Угу.
Прожити тілом, да, і емоції, емоційно.
І емоційно. Слухай, ну, ти кажеш, звертаюся. А до кого ти звертаєшся? До кого звертається квантовий психолог?
До своєї підсвідомості.
До своєї підсвідомості.
Да.
Тобто, фактично, немає якихось там демонів, янголів, богів. Ми працюємо лише зі своєю енергією, зі своєю підсвідомістю.
Я, безперечно, вірю в Творця. Тобто я його не називаю Богом, бо мені це пахне християнством, а я не християнка. От, тому у мене є поняття творець або великий архітектор. Да? Тобто я в це вірю. Але в квантовій цього нема. Це моє особисте. Я можу звернутися до Творця. Але в таких випадках я звертаюся до себе, до своїх внутрішніх частин, всіх своїх ресурсів, до своєї підсвідомості. Підсвідомість може все. Це просто фантастична штука, яку, якщо ви вірите в Творця, да, він створив це по факту в вас. Але по факту людина – це ідеальний комп'ютер. Ідеальний наш мозок – це щось настільки фантастичне, недосліджене, і ми можемо все.
Тому я звертаюся до себе, до своєї підсвідомості, не до якихось там ангелів, демонів, тому що це перекладання відповідальності.
Знову ж таки.
Знову ж таки.
До речі, я не знаю, як там з новими даними. Я пам'ятаю з університету, що було таке 10% мозку досліджено.
12 вже.
Вже 12.
Вже 12.
Просунулись.
Просунулись на 2%. Але да.
Настя, я тебе попрошу для наших глядачів якийсь, не знаю, пораду, лайфхак, як тобі йде, що ти хотіла би зараз дати сказати?
Дивіться, є класний лайфхак. Я ним користуюсь кожен день, тому що моє життя зараз повністю побудоване на квантовому мисленні. Значить, коли ви не знаєте, що робити, у вас якийсь стан нехороший, ви застрягли в якійсь ситуації, сядьте і запитайте себе, що в мене зараз всередині? Я це роблю з ресурсу, я це роблю із задоволення, я це роблю, тому що мене змусили, тому що, знаєш, бувають ситуації, коли отак от вас тикають і вам кажуть, треба це зробити, треба, а у вас все нутро проти цього. Розумію, бувають різні ситуації, але треба робити так, як ти хочеш. Треба зробити, викрутити все таким чином, щоб ви не пішли проти себе. Ми на початку сьогодні з Настею говорили про зраду себе.
Зраду себе, так.
Коли ви зраджуєте себе, коли ви робите те, що ви ненавидите, не хочете, ви не будете просуватися. У вас не буде ні грошей, ні здоров'я, ні радості, ні щастя в житті. Тому кожну свою дію питайте себе, я хочу це робити, з якого стану я це роблю. Якщо з поганого, змінюйте стан. Все будується на стані.
Погоджуюсь. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити, будь ласка, вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім лагідних трансформацій і до зустрічі!